Нещодавно Дніпро сколихнув тендер на триста двадцять сім мільйонів гривень, де закуповувались генератори для водоканалу, в якому відхилили пропозицію учасників на п'ятдесят-шістдесят мільйонів гривень дешевші, тому що їх генератори буквально на декілька міліметрів були більше, ніж потребував того тендер. Ну, по факту, тендер робився, значить, під спеціальну фірму, спеціальними генераторами та габаритами, на наш погляд. Так от, ми розібралися у громадському контролі більш глибше у цих тендерах і знайшли перебільшення сум майже в десять разів цін на генератори. А також подивилися, а чи справді скасували цей тендер, як сказав водоканал і сказала команда Філатова. Про це все ми поговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, привіт.
Привіт.
Отже, друзі, ми будемо розпочинати. Для початку ми хочемо сказати, що ще другого грудня Громадський контроль випустив відеорозслідування про перші тендери для генераторів нашого водоканалу, де їх розібрали. А тому зараз ми поговоримо спочатку саме про це, а потім поговоримо про більш новіші тендери для того, щоб ви згадали, як це було з самого початку. Денис, розкажи, що було у нас восени.
Ну, дивись, ми можемо вверху екрану побачити посилання на відео, яке ми тоді знімали. Тобто, з самого початку, якщо, якщо казати, інші водоканали по країні, інші структурні підрозділи закуповували і оголошували закупівлі генератори влітку, дехто на початку осені. В нас в Дніпрі виникла трошки інша ситуація. Якщо дивитися на цифри, то перший раз вони намагалися щось купити двадцять восьмого десятого, оголосили тендер водоканал безпосередньо. Після цього через два тижні вирішив його скасувати, сказавши, що відпала потреба різко. Але п'ятнадцятого одинадцятого вони наново оголосили майже такий же тендер, там трошки відрізнявся. І ми розбирали ось той тендер в тому випуску. Якщо коротко, то там багато позицій, вони відрізнялися в два-в три рази. Тобто, ну, можна подивитися на інфографіку, яку ми підготували. Видно, що скільки коштував згідно тендеру ця закупівля, тобто, і скільки вони на ринку. Тобто там, умовно кажучи, згідно тендеру, загальна вартість біля двадцяти семи мільйонів, а в реальності, якщо скласти усі ціни, які були на, на цій позиції, там десь менше п'ятнадцяти мільйонів, тобто, ну, тринадцять там і так далі.
Угу. Ну, по риночним закупкам, да, цінам.
Так, тобто тому а, а, сказати, що там є якісь аспекти, не можна. І ми тоді наголошували, що а, проблема в тому, що ті генератори, двадцять сім мільйонів, а, постачання буде протягом усього двадцять третього року. Тобто а, цей Договір був укладений по цій закупівлі тільки наприкінці року. Тобто, і, можливо, зараз щось буде постачатися, але ну, розтягнута на рік постачання з такою дивною ціною, ну, викликають великі питання.
Так, ну тобто це було найперший тендер, тому, друзі, до речі, підписуйтесь на, на наш канал, щоб знати про тендери та зловживання влади Дніпра першими і максимально знати чіткі цифри та факти. А, Денис, це був перший тендер. І, і мене, ти знаєш, чесно кажучи, я, я хочу сказати, що окрім того, що цей тендер з завищеними цінами, новий тендер з завищеними цінами, ми про це зараз поговоримо, ще безхазяйність влади мене також дуже дратує, тому що насправді, як ти правильно вже сказав, сусіднє Запоріжжя в вересні місяці закупило ці генератори. Там Рівне закупила в серпні. Ми в листопаді щось починаємо закупати, щось в кінці січня. І це при тому, що у нас Геннадій Корбан створив собі телеграм-канал, який мав називатися «Аварійна служба Дніпра». Він називається чомусь Геннадій Корбан. І, і, і з Лондона пише, як усім, значить, вирішується аварійне питання в Дніпрі. І банить, до речі, людей, які йому якраз пишуть, а чому в нас разом зі світлом немає води. І про це, на це жаліються багато людей, тому я також про це хотів би наголосити, що окрім корупційної складової ще й безхазяйність і, і непрофесіоналізм, на мій погляд. Але добре, давайте продовжимо. Скажи, що по цьому новому тендеру на триста двадцять сім мільйонів, який всіх сколихнув?
Давай трошки завершимо по тому тендеру.
Давай.
Коли а, ми випустили те розслідування по а, тій закупівлі генераторів, ми звернулися до всіх фракцій міської ради, звернулися до міського голови, і це питання прозвучало на сесії. Безпосередньо на сесії там було багато а, слів в нашу адресу, які ми погані.
Ага.
А, і а, замість того, щоб зробити публічні, публічну ситуацію, що з тим тендером не так, щоб а, керівник публічно відповів, вони вирішили зробити закриту нараду. Закриту нараду для депутатів. Наскільки мені відомо, на тій закритій нараді він фактично не зміг нічого пояснити.
Ну, звісно, а що можна пояснити?
Тому ні цін, нічому, нічому ось тільки наприкінці осені він почав щось робити по генераторам. Що він думав до цього? Тобто всього цього немає. Тобто, і повертаючись ось до цього великого тендеру на триста двадцять мільйонів, тобто ми маємо розуміти, що загалом а зараз оголошених тендерів і проведених тендерів водоканалом на чотириста вісімдесят мільйонів.
Да.
І ось І ось наприкінці минулого року вони оголошують тендер на триста двадцять п'ять мільйонів.
Майже півмільярда.
І якщо подивитися там на різноманітні позиції по цьому тендеру, там багато різних генераторів, маленьких, великих і так далі. Ну, можна взяти, наприклад, позицію генератора такого як еф джі дев'яносто два п'ятдесят. Тобто це фордівський генератор.
Якщо подивитися те, що всі гуглять, скажімо так, ну його ринкова вартість біля шістнадцяти тисяч гривень.
Угу.
Тобто різ, різні постачальники є і так далі.
Угу.
А дивимося вартість, яку зазначив в тендері, двісті тисяч за один.
В тендері.
А тих там, а, а тих там десятки.
Нормально.
Подібна ситуація, наприклад, з генератором ес те це п'ятдесят. Тобто на ринку він коштує шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч гривень, а дивимося на тендер, він коштує, згідно тендерної документації, один мільйон сто сімдесят сім тисяч гривень.
Угу. Нормально.
Тобто, ну, фактично в два рази просто завищена, завищена ціна.
п'ятсот тисяч гривень.
А, при цьому ми бачимо таку ж ситуацію, як з першим тендером. Тобто постачання протягом усього дві тисячі двадцять третього року.
двадцять третього року.
Тобто дванадцять місяців нам будуть постачати ці генератори на триста двадцять п'ять мільйонів. А, ну, там є, звичайно, прописано, що а, в цю, всю вартість а, включено, що буде запуск генераторів і після цього ще рік гарантійного обслуговування.
Угу.
Але це не може стільки коштувати. Зазвичай це коштує там десять-двадцять відсотків від вартості, ну, якщо ми кажемо про а, ринок.
Не можу. Від вартості. Угу.
Тобто, а, і якщо подивитися ось на, цей, на цю закупівлю, тобто там а, було, було три учасники, і один з учасників пропонував а, свою пропозицію на шістдесят п'ять мільйонів менше. Тобто, а, і його відхилили, одна з причин була, що в нього не ті габарити. Що можна було зробити? А, зазвичай а, прописують а, діапазон. Від такого розміру до такого, тому що а, точно попасти по генераторам, ну, це дуже важко. Тобто,
Таке немає сенсу. Зрозуміло, що, що це ж не маленька коробочка, там, яка да, втикається в якусь конкретну там дірочку, да? Ну, тобто це приміщення.
ну, тобто, а, я вважаю, що тут була чітка заточка а, під певного постачальника, а, і те, що ми казали тоді, в минулій передачі по, по генераторам, що безпосередньо ці генератори можна привозити десь, якщо, наприклад, в Туреччині закуповувати, вони, постачальники з Туреччини, десь за один, максимум два місяці їх привозять.
Сто процентів. Угу.
І чому ось в нас такий лаг на один рік, ну, викликає питання, скажімо.
Ну, да, це дуже дивно. Я з тобою погоджуюсь. Дивись, давай наступне. А, значить, водоканал після того, як це з'явилося в соцмережах та в новинах, заявив, що він скасовує цей тендер відразу, да, і, типу, про це всі написали, типу, окей. А що зараз з цим? Ну, тобто, я бачив, що насправді тендер не скасований наразі, як ми знімаємо передачу. Скажи взагалі, яка процедура і коли от він чітко має бути вже скасований або не скасований, чи, чи ми, їм зрозуміло, що нас дурять?
А, ну, дивись, зазвичай ось ці обидві сторони а, укладають додаткову угоду про розірвання договору. Тобто після цього, згідно законодавства, його, цей, цю додаткову угоду мають опублікувати в системі Прозоро.
Угу.
Наразі вона не опублікована. Тобто, якщо подивимося, скільки там часу проходило на заключення договору, тобто коли там сторони обмінювалися, то зазвичай це там від двох днів до тижня.
Угу.
І тут вже пройшло більше тижня на сьогодні, там десять днів, якщо не помиляюсь, і реальних дій ніяких немає.
Ну, так. Так. Так.
Тобто, паралельно з цим проходить ще один тендер, третій.
Угу.
І ось в цьому третьому, третьому тендері на сто двадцять п'ять мільйонів та ж сама ситуація. Так само постачання протягом дві тисячі двадцять третього року. Додалася ще одна заточка, що з моменту заявки має постачатися генератор за п'ять днів. Ну, це значить, вони мають бути на складі.
Ну, звісно.
І якщо ми кажемо про вартість, ну, наприклад, там позиція генераторної установки А Д двісті двадцять. Тобто вона на ринку дев'ятсот сім тисяч коштує, а в, в тендерній документації три-чотири мільйони.
В тендері. Скільки? О, нормально.
Тобто,
Два з половиною мільйони гривень.
так, і тут ми маємо розуміти, яка фірма виграє.
Різниця.
Скажімо, це, це фірма «Стройінвест», вона до цього не займалася генератором, те, що я бачив, вона займалася будівництвом.
Так. Угу.
Тобто, наприклад, вона будувала стадіон на лівому березі, і, і там була ситуація, спочатку вони в дві тисячі сімнадцятому році один тендер провели, якщо не помиляюся, на сто п'ятдесят мільйонів.
Угу.
Після цього вони мали добудувати його в дві тисячі вісімнадцятому році. Вони його не добудували, вони отримали більшість коштів, там дев'яносто відсотків, і розірвали договір за згодою сторін. А після цього через рік, у дві тисячі дев'ятнадцятому, оголосили ще один тендер. Якщо не помиляюсь, там на двісті вісімдесят мільйонів чи біля того.
Так.
А, і те ж саме, мало добудувати в дві тисячі двадцятому році, зараз дві тисячі двадцять третій, а, цей об'єкт не здан.
Не добудували.
І фактично ціна зросла, ну, з початкової е, вартості фактично в три рази. І, і е, постачання невідомо. Тому казати, що ось тут по генераторам буде щось інше, ну, в мене викликає питання. Ця фірма, ми робили розслідування, можна його прочитати по тій, по тій забудові.
Угу.
Вона, за нашою інформацією, за, за слідом, безпосередньо, скажімо так, дуже дружня до Геннадія Корбана. То,
Ну да, про це писали і, і наші гроші, що фірма, яка виграла генератор, дружня до Геннадія Корбана, у нас така ж інформація. А там, до речі, це ж стадіон на вулиці Універсальній, бувший стадіон під назвою Петра Лайко, який зараз перейменували у Дніпро Атлетікс. Він дійсно будується вже шість років і на дев'яносто п'ять відсотків, як каже влада, готовий, але досі не зданий. І, до речі, був готовий ще рік тому, у лю- лютому двадцять другого року вони казали, що він готовий на дев'яносто п'ять відсотків.
ну, вони казали і під час проведення виборів, що все, він готовий і так далі.
Да, що, да, от чуть-чуть ще, але
Ми туди приїжджали, ну, фактично все під снігом, і що там могло бути готово на той час, ну, мені невідомо.
не зрозуміло, да.
Тобто, ну, дуже важко було розібратися.
Слухай, дивись, от останнє таке питання для мене найважливіше. От була ж історія з генераторами, де якраз да, за міністра інфраструктури Лозинського НАБУ взяло під варту, ну там суд і, і НАБУ взяло під варту там, за відкати там, щодо генераторів, щось таке. Да? От по Міноборони скандал, який нам всім відомий, відсторонили замміністра оборони, відсторонили начальника департаменту, більше того, їм зараз вручена підозра. Чи може цей кейс по генераторам лягти в основу якогось кримінального провадження, щоб нарешті руки дійшли у правоохоронців до нашої влади місцевої? Чи реально це і чи можливо Громконтроль буде для цього щось робити?
Ну, дивись, якщо ми кажемо про заступника міністра а, інфраструктури, який там а, долучався, скажімо так, до закупівлі генераторів, там була а, програма уряду, де там, а, якщо не помиляюсь, на півтора мільярди планувалося закупити генератор.
Угу. Інфраструктури. Угу. Угу.
І те, що є в певних джерелах, там завищення вартості було десь на двісті вісімдесят мільйонів. Тобто, коли ми кажемо про ось цього замміністра, який отримав ймовірний хабар на чотириста тисяч доларів, ну це десь шістнадцять мільйонів гривень.
Угу.
Тобто, фактично, це там п'ять відсотків від можливого завищення вартості від двохсот вісімдесяти мільйонів. Тобто, ну, розуміємо розцінки, скажімо так, у, у влади, у певних людей. Тобто там багато хто, схоже, задіяний був в цій, в цій а, темі. І там же є сліди, які виходять на наших дніпровських а, хлопців, скажімо так, а, хто давав хабар і так далі.
Ага, даже так.
І а, там НАБУ чітко встановила не тільки передачу хабара, а те, що там завищена вартість і так далі. І ось а, на цьому можна розуміти, що правоохоронці можуть працювати, але а, НАБУ працює тільки там по вищим ланкам.
Угу.
Тобто а, міністри, керівники обладміністрації і так далі, вони не працюють по директорам департаменту або по, по водоканалу зазвичай.
Угу.
І а, я не вірю, що поліція тут зможе щось довести. Можливо, НАБУ вирішить взятися за цю справу чисто із-за розмірів, і тому що в них вже є аналітика по генераторам, ну, подібна, скажімо так.
Угу.
Вони розуміють, а, скільки що коштувало а, в цей період. Але тут прямо вказується на політичну волю. Тобто те, що я казав, що а, замість того, щоб публічно а, директор водоканалу прозвітував ситуацію і пояснив, а, Філатов нічого для цього не робить. Тобто він його не відстороняє, не каже, щоб він публічно пояснив.
Ні, ну, да.
Тобто всього цього немає. Всі зробили вигляд, а, що все гаразд. А, ось зараз а, на минулому тижні з'явилася інформація про ось ці закупівлю на триста двадцять п'ять мільйонів.
Просто сказали, що щось.
А, хтось щось пояснив? Ніхто нічого не пояснив. Тобто вони навіть тендер не відмінили. Вони там, типу, зробили швидку реакцію, що вони відмінять, а по факту наразі, ну, я не бачу, щоб його відмінили. Тому а, тут аспект, скажімо, публічного тиску, а, і тому важливо, щоб люди дивилися і переглядали такі відео, щоб вони могли запитати після цього Філатова, там, директора водоканалу, а як там справи? Тобто, ну, коли води немає, а, а що ти зробив?
Да, води немає.
Тобто, ну, я гадаю, що і в лютому місяці генератори не доїдуть, щоб у всіх була вода, якщо вимикають світло. Ну, схоже на те, що в нас, можливо, влітку це буде, можливо, в квітні.
Так.
Але наразі, ну, темп дуже повільний, скажімо. А після кожного нашого розслідування ми передаємо документи в правоохоронні органи.
Угу.
Тобто, ну, безпосередньо по цьому має бути звіт аудиторської служби. А, і ми, і ми писали, і інші люди звертали увагу аудиторської служби, що тут завищена вартість. Ну, фактично, влада має, коли оголошує тендер, вона має мати документи, виходячи з якої калькуляції вони вирішили ось на триста двадцять п'ять мільйонів або на сто двадцять п'ять мільйонів оголосити тендер.
Угу. Ну да.
Щоб були розрахунки. Це обов'язок закону. І ми, відповідно, звертаємося до аудиторської служби. Так само ми по, по цим моментам, як після кожного розслідування, звертаємося до поліції або НАБУ, тому документи від нас завжди надходять. Але ось реакція, реакція правоохоронних органів, вона залежить тільки від публічності. Тобто вони, щоб вони не ховали ці справи під ковдру або там під щось інше.
Погоджуюсь з тобою, але все ж таки будемо сподіватися, що наші правоохоронці також зі ЗМІ отримують цю інформацію і будуть їм займатися не лише НАБУ, поліція і прокуратура. Дякуємо вам, друзі, що подивилися це наше відео. Розповсюджуйте його, тому що я думаю, що воно дуже важливо для кожного з нас, тому що дійсно води немає у багатьох, коли нема світла, і нам треба знати про корупційну можливу складову всіх цих наших тендерів нашої міської влади. Дякуємо тобі, Денис. Дякуємо вам за те, що переглядаєте, і до наступних зустрічей у ефірі. До побачення.